Усім привіт! Я Поліна, психолог, провідник з гри Ліла. Сьогодні я до вас прийшла з такою новою зачіскою, яку я зробила буквально позавчора. В мене зараз ера розйобу, <laughs> в яку я увійшла з ноги. А, і я вчора проводила ефір в Інстаграмі. Я ніколи цього не робила. Завтра в мене йога, якщо хтось в Харкові є, то третього нуль восьмого, третього серпня в нас буде йога о десятій ранку. А четвертого нуль восьмого, четвертого серпня в нас буде групова Ліла. Це буде остання групова Ліла, скоріш за все. Ем, поки що я їх робити не буду групових. Просто рознос – <laughs> це коли ви входите в гру ще з іншими учасниками, і вони вам також своїми інсайтами, напрацюваннями життєвими допомагають почути вашу ж думку. Ну, тобто ми усі насправді знаємо, що нас ніколи не буде ні чіпляти, ні допомагати нам інша думка, думка інших людей, якщо вона реально не стосується нас, якщо ми її всередині для себе не прийняли. Тому от думки інших людей з приводу їх життя і їх напрацювань, вони можуть реально от вас навіть зцілити, допомогти вам вирішити якусь життєву ситуацію. Плюс ви будете вирішувати запит. І, в принципі, це найголовніше, що потрібно зрозуміти. Якщо ви хочете відчувати себе вільно, розкуто, класно, не тільки влітку, а постійно знати, як себе повернути от до цього стану, то вам на Лілу прямо в цю неділю. А ми почнемо розглядати нашу тему. Вона звучить як, що є наші думки, і вони для чогось існують. Вони існують не просто от там до мене приходить думка і типу, і все. От думка приходить, да? Ми з нею можемо працювати насправді. Ми можемо її трансформувати у нашу реальність. Ми можемо її примінити. Яким чином? Коли я звертаю свою увагу, увага є взагалі дуже, дуже важливим складником.
нашого життя, в принципі. Коли я звертаю свою увагу на якусь думку, наприклад, це е, негативна думка якась, там, що в мене нічого не вийде, що я не гідна великих грошей, що мене ніхто не любить, що я не знайду своє кохання, що бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, додумуйте самі. Свою, от випишіть усі свої негативні думки, які зазвичай приходять вам на день. І спитайте себе, навіщо я звертаю на них увагу? Чому саме таке питання, спитаєте ви? Тому що от ці думки, вони насправді можуть також не впливати на ваше життя. Коли? Тоді, коли ви не звертаєте на них увагу. Тоді, коли ви не йдете до психолога і не починаєте його пропрацьовувати. О Боже, я там в цю, в цю секунду подумала, що в мене немає грошей. Ні, я в цю секунду <laughs> звертаю свою увагу на те, як мені змінити свій стан. Тому що до вас приходять ті думки, на яких вібраціях, на яких станах ви зараз знаходитесь. Якщо ви зараз, або частіше за все, звикли знаходитися на низьких вібраціях, на низьких станах, рівнях, то і до вас можуть чіплятися з поля, просто з простіру, якісь негативні думки. Це можуть бути навіть не ваші думки, це можуть бути просто думки, які існують. І ви знаходитесь з ними на одному рівні. І коли ви знаходитесь з ними на одному рівні, вони можуть а, вас перевіряти на те, а можу я з тобою ем, поспівпрацювати? А чи можу я до тебе в поле проникнути? І тільки тоді, коли ви обираєте всередині себе, що ага, я помітила цю думку, оцінила її як негативну, прийняла її до, до себе і вирішила, що з нею потрібно працювати, якось змагатися, щось з нею робити, я повинна там... І ви починаєте її розкручувати таким чином. Дуже важливо цього не робити. Ви можете її просто помітити, просто помітити, що ви там, окей, це перша негативна думка за день в мене. Але так само, якщо ви всередині себе хочете зробити своє життя набагато-набагато краще, набагато-набагато наповненіше, потрібно, в першу чергу, потрібно зрозуміти себе, звернути увагу на свої бажання. Іноді це дуже-дуже складно зазначити, яке бажання моє, а яке бажання нав'язане. З цим ми також, до речі, розбираємося на Лілі, це просто це база.
Зрозуміти себе, почати відчувати себе і чути себе. Це база. Це, <laughs> це якби базовий мінімум, який ви можете дізнатися на Лілі. В психолога, на Лілі, в медитації. От це база. Потрібно зрозуміти, чого ви хочете. От ваше бажання, яка ваша ціль. Все. Ніяких, ні, ніяких проти, тільки за. Все, ми сконцентрувалися на тому, що є за. І тепер ми концентруємося на цьому бажанні. Ага, окей, я його бачу, я його чую. І тепер, що я можу зробити прямо зараз, щоб е- втілити його в, в життя? Наприклад, є в мене яке, якесь глобальне бажання в плані там більше заробляти, скільки саме більше. І от щоб скільки саме більше дозволити собі це бажати в першу чергу. Перестати думати про те, що проти, знову ж таки. Це ми зрозуміли, да? Сконцентруватися на тому, що є за. І тепер довіряти собі, довіряти світу. Я забажала це бажання. Окей, я якби все, я кинула це у простір, всесвіт, все, мене почули. І я дозволяю світу проявлятися так, як він проявляється. Якщо в мене з'являється якесь, якась пропозиція до мене, або якась внутрішня ідея, я йду і реалізовую її. Я не уникаю її, а я йду і роблю по-новому. Я йду і реалізую це. Це дуже і дуже важливо. Робити дії після свого бажання, глобального, не глобального, якого завгодно. От робити по-новому і робити, в принципі, дії. Це дуже і дуже важливо. Це, в принципі, така база. Я вірю в те, що це відео було корисне, тому що коли я дізналася особисто цю інформацію, це просто взірвало мій мозок. Я сподіваюся, вам воно також сподобалося. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, ставте свої лайки або дизлайки. Пишіть, що відбувається в вашому житті, шукаємо підтримку у коментарях один одного. Підтримуйте, будь ласка, один одного. І, до речі, в нас є ще ком'юніті, в якому ми періодично проводимо, я періодично проводжу якісь міти, на яких ми робимо класні практики. Якщо ви хочете до них доєднатися, то також посилання буде в описі цього відео. Записуйтеся на групову Лілу і живіть це життя наповнено, будь ласка. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!